Що робити, якщо волосся дратує? Іноді воно просто не слухається, пушиться, швидко жирніє або лежить зовсім не так, як хочеться. Це нормально. Ми всі проходимо через такі етапи. Дай волоссю відпочити. Прості зачіски, мінімум тепла і більше догляду. Придивись до догляду. Можливо, потрібно змінити шампунь або додати зволоження. Зроби перерву від експериментів, фарбування, укладки, спреї. Іноді все, що треба, це спокій. Якщо сильно дратує, з'ясуй, що саме. Структура, стан, довжина. І тоді працюй із причиною, а не з симптомом. І пам'ятай, ти не одна. Це не про погане волосся, це про період. І він пройде.